Повертав додому янгол з білими крильми. Він один летів, немов би лебідь, над людьми, над долиною, над гаєм. Він їх так любив. Вчора у бою запеклім він життя згубив. Світло сірим, тихим, тихим небом поспіша.
Не припиняє війна свої криваві жнива. Ми втратили ще одного нашого земляка. Сьогодні ми вшановуємо героя Федорова Дмитра Вікторовича і проводимо його останнім земним шляхом. Мітинг вшанування одного з найкращих синів України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам
Федоров Дмитро Вікторович другого травня дві тисячі двадцять четвертого року загинув в районі населеного пункту Соловйове Покровського району на Донеччині під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Сьогодні ми назавжди прощаємося з Дмитром і говоримо найщиріші слова скорботи та вдячності за неоціненну пожертву, за найдорожче, за найцінніше, за його життя. Тож, до слова скорботи запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Крутінь Іван Іванович.
Від імені керівництва Черкаської районної військової адміністрації і себе особисто висловлюю співчуття рідним і близьким загиблого героя, воїна Дмитра Вікторовича.
Московити не полишають свою мету захопити Україну. Вони називали себе православними, слав'янами, братами, але вони показали всьому світу, хто вони є. Вони є Чорна Орда, яка на своєму шляху змітає все, не жаліє ні дітей, ні жінок. Наші захисники стоять на охороні нашої держави, боронять наше з вами мирне сьогодення і віддають за це найдорожче – своє життя. Вічна пам'ять і слава загиблим героям. Вічна слава і пам'ять загиблому герою Дмитру. Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні прощаємося з Дмитром, співчуваємо всією громадою, співчуваємо рідним за таку величезну втрату. Ми маємо пам'ятати ту пожертву, яку він зробив заради незалежності нашої країни. Потрібно бути сильними, мужніми, розумними, дивитися на інформацію не лише від з однієї сторони, а перевіряти її і вірити в наших захисників, долучатися до кожного донату, до кожної потреби. Бо ви, бо вірите, люди добрі, здається, що крім доріг, проблем доріг у нашій громаді більше нічого немає. І боляче слухати тих людей, які хочуть дорогу зробити, і ту людину, яка просить про допомогу на дрон, на антидронову рушницю, чи елементарне похарчуватися, помитися, якщо він знаходиться в нашій громаді. Я прошу сконцентруватися над війною і працювати над перемогою, тому що тільки спільно, разом ми можемо досягти теї, того дня, того переможного дня. Шановні близькі, прийміть найщиріші співчуття від всієї нашої громади, від депутатів, від виконавчого комітету. Слава нашому герою!
Слово має старший військовий капелан Черкаської області отець Назарій.
Дорогі брати і сестри, я хочу звернутися до громади і сказати вам такі слова. А хто ми, українці? Ми якісь хохли чи землероби просто, які там десь на городах чи на полях щось робимо. Хто ми? Нашу історію стирали і випалювали. А ми є воїни, ми є нація воїнів. Чи забули ми, хто такі козаки і за що воювали вони? Хто згадає зараз? Були дві речі, за які воювали козаки: за свободу і за православну віру.
Дорогі брати і сестри, нам потрібно пам'ятати, росіяни наш одвічний ворог. Він хоче знищити нас. А ми нація, яка бореться з цим ворогом. І в кожного із нас зараз є історичний шанс показати, хто ми. А ми з вами нація воїнів, яка бореться і яка мужньо стоїть. Незважаючи ні на що, незважаючи на цього грізного ворога. Він десять років б'ється, ніяк не може нас зламати. А ми стоїмо, тому що наше майбутнє, якщо ми здамось, згадайте Бучу і Ірпінь. Це все чекає нас. Збройні сили самі без народу не виграють війну. Ми повинні як нація боротися, виховувати дітей, щоб вони розуміли, хто такий цей ворог російський, що він століттями хоче знищити нас, щоб наші діти розуміли, українець ось тут і ось тут. І виховувати потрібно. Скільки трудів доклала мати, щоб виховати такого сина. Це не один рік. Якщо ми не будемо розуміти, що Росія – це для нас смерть, це для нас страждання, гвалтування і катування, то ми не зможемо стати нацією справді. Берімо приклад із нашого загиблого воїна. В чомусь собі відмовили, але задонатили. В чомусь собі відмовили та в чомусь допомогли. Як каже Господь, не збирайте собі скарби на землі, а збирайте скарби на небі. Бо де скарб ваший, там і серце буде ваше. І я сподіваюсь, що печаль, яка на серці матері, дружини і рідні Дмитра, в скорому часі переросте в гордість за свого сина, за свого чоловіка. Тому що це справжні сини українські. І ми повинні пам'ятати, лише разом ми здобудемо нашу омріяну перемогу. Слава загиблому воїну Дмитру і слава Україні!
Слава! Я прошу всіх воїнів пам'ять, всіх полеглих у цій жорсткій війні, і дорослих, і дітей, хвилиною мовчання вшанувати. Жалобний мітинг прощання з загиблим героєм Дмитром Вікторовичем оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Та молоді усміхнеться доля.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу.